Леді на колесах в Івано-Франківську провели благодійний автодень, щоб зібрати кошти для українських захисників. Продемонструвати свої вміння за кермом вирішили близько двадцяти учасниць. Серед них і франківка Наталя. Жінка зізнається, вперше самостійно виїхала у місто на власній автівці. Свої емоції, не приховуючи захвату, не може навіть передати словами.
Відчуваю під час їзди хвилювання, а потім дуже драйвово, дуже кайф, що я це зробила. Останнім часом вже трошки менше. У нас більше дівчат їздить, їздять добре, їздять по правилах, і оці всі стереотипи потрохи починають відмирати. І дай Бог, що от такі заходи, як сьогодні, вони ще більше надихатимуть дівчат і вони будуть їздити.
Загалом жінки вправлялись у трьох різних конкурсах, як от намалювати губи під час заїзду чи правильно припаркуватись. Та переможців, каже співорганізаторка Олександра Кодак, не визначали, адже зібрались всі з однією метою – не змагатись, а допомогти воїнам. А разом із цим також відточити навички, побороти страхи та стереотипи, з якими жінки зіштовхуються під час кермування.
Тут є кому підказати, кому є направити і знайти правильні слова для того, щоб жінка чи дівчина не боялася їздити на вулиці, ну, поміж машини. Особливо зараз у нас в місті просто корки, <laughs> корки, страшні корки. Відсотків шістдесят-сімдесят, ну, от реально жінки їздять, і це добре, це добре. Тому що вони вже не чекають, що їх треба відвезуть, привезуть, вони вже є свобідні. Вони можуть дітей в садок, в школу відвезти і займатися своїми справами. Це дуже корисно.
Також під час заїзду волонтери влаштували благодійний ярмарок. На ньому продавали вироби ручної роботи, сувеніри, прикраси та смаколики. Їх спеціально спекли волонтерки соціальної кав'ярні чотири п'ять нуль. На виручені кошти, каже співорганізаторка Тетяна Фриїшин, вони планують закупити автомобільні інструменти для двох бригад.
Маємо такі два запити різного виду ключі і плюс такий автоматичний гайкоключ. Надіємося, що нам вдасться допомогти хлопцям цій їхній потребі, адже техніка у них ламається, ламається постійно, і тому швидке повернення її на ходу є дуже важливим. Маючи досвід різних збірок, то відмічається така тенденція, трошки десь воно тяжче йде, але плюс такі заходи, коли людина ще отримує якусь собі користь, навіть той же хороший настрій у наших дівчат, які тренуються і отримують кваліфікацію в автослаломі, тобто це вже отримання позитивної емоції, так, побути разом в жіночій такій тусовці.
Загалом під час автозаїзду та ярмарку волонтерам вдалося зібрати близько тридцяти тисяч гривень. Такий автодень, кажуть організатори, щорічно проводять в Івано-Франківську з дві тисячі шостого року. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.